Або ми сьогодні приймаємо цю заяву і кажемо про нашу єдність, або ми завтра можемо не втримати власну незалежність. Саме цьому на сьогодні, цього, саме цьому сьогодні ми повинні, незважаючи на свої політичні уподобання, продемонструвати свою єдність у бажанні та здатності жити в єдиній країні та захищати її від любого агресора. Ми нащадки славетних запоріжців, які першими приходили на захист своєї батьківщини у тяжкі е, часи. Тому саме сьогодні ми повинні в такі важкі для нашої країни дні показати свою єдність і показати свою громадянську позицію. Ми повинні продемонструвати агресору та усьому світі, що Україна була, є і буде незалежною, єдиною та суверенною державою. І Запоріжжя – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Які є питання до доповідача? Хто з депутатів бажає виступити? Депутатам наданий Тур...
Я хочу виступити.
Турченко Федір Григорович.
Я не хотів виступати і не виступив би, коли б, скажімо так,